Всім доброго ранку. Так, питали нас, коли садити арахіс.
Ми садимо.
Ми садимо, почали садити. Зараз все вже можна садити, бо дуже спека, вологи нема.
Та ще й колись казали старі люди, що цвіте терен, можна садити все. А це терен вже цвіте, вже й давненько цвіте.
Да. Так, кидаю я по чотири штучки.
Рядки вже ближче.
Так, посадили ми вісім радочків отаких довгеньких біля картоплі на рівні з картоплею, щоб тоді підгорталася картопля дисками і підгортався арахіс.
Щоб не було як торік.
<laughs> Да, вторік ми трошки запустили його. Так, далі в нас іде ультраскоростиглий.
Він мені на огоньок похожий, да, колись казали?
Ранній. Да. В общем, пробуємо цей рік купляні. Куплене насіння, то есть. Ого, Наташа розігналася.
То ще ж пачка є.
Так, садимо кавуни. Зараз що, куплені гібриди пробуємо садити. А то ми щороку садили своє насіння.
То я не питала, чи то гібрид, то ж не обов'язково.
Да, ну, а зі...
Якщо еф один, то гібрид. А я ні.
супер ранній. Ну тут зірвано, не видно, чи гібрид, чи ні. Лиємо в ямки потрошки водички, бо, бо сухо. Кидаю я по три штучки, щоб тоді їх не проривати. І в мокру ямку. Так, це було не гібрид, а це вже пробуємо гібрид. Два радочки посадити. Кожного сорту по два радочки.
Так, пробуємо далі дині. Так. Так, далі у нас іде ефіопка. Ну, це вже не гібрид. Так, слідуючи карамелька. Ну, назва соблазнительна.
Аж вже хочеться.
Да. І вийшла отака латочка, чимала, як завжди, баштану. Ще досадимо радочок свого насіння динів. Така скипкаста в нас теж смачна диня. Якби тільки дав Бог, щоб вродило. Ну тут город добрий, то завжди все родило. Побачимо, як цей рік буде.
Так, поки ми садили баштану, хлопців конструкція тліє. Кабаки ж то ще не садяні. Вчора Ярик поки нарубав, каже, ну його в баню. Ну і рішили ми ж все-таки облегчать, облегчать все, труд свій. Поки нема сівалки, хочемо попробувати рити тако лапою рядочок і вже в рядкові будемо накидати. Хлопці мудрують маркера, щоб не тягатися з нитками, ото не переставлятися. Хочемо, щоб було легше і швидше. Не знаю, в общем, що вони склепають, будемо садити, покажемо тоді, що воно виходить в нас чи не виходить.
Так, Наташа вже робить собі сівалочку таку.
Ну, поки хлопці роблять, чим наривати дірки і ці, і маркера, то я сівалку рихтую.
В Ярика є, для Ярика, для Анжели є сівалочки. Ці він вже собі поробив. Тепер Наташа робить мені і собі.
Да, сюди будемо сипати насіннячко і тако.
Аж ти.
Не треба згинатися. А то Анжела вчора, Боже, я й не завідую її спині.
Ага. Ой, як же ж сонце пече. Да-да. А ну я побачу, чи ти будеш настояти, чи будеш як Анжела згинатися.
Не буду я нагинатися, я що?
Не будеш нагинатися?
М. Ви уявляєте два гектари нагнутися?
Я не нагиналася. Да-да.
І чого його нагинатися? Що воно не так само впаде? То вчора був у вас перерозход цього насіння.
Угу.
Ну, все, одна готова.
Все.
Скотч і труба, баклажка халявна, дешево.
Торік я ото пробувала, ви ж уже садили торік, то ж не згиналися.
Да, да. Ні, і цей.
Особливо, якщо вітерець, то взагалі красота.
Угу.
Тільки що торік у нас там було два малих кусочка, я ще їх між собою з'єднувала, а це потратились.
Так, мучилися, мучилися. Щось трохи придумали. Ну, пробуємо.
Головне не перепутать, куди лишнє викинути.
Я не можу, дівчата не можуть приловчитись цією трубою садити. Я вже привикла. О, тепер зовсім друге діло буде. Накидачів хватає, радочок прорив, не треба тою сапою бехкати, аж очі вилазять. Кажуть дівчата, що виходить.
Виходу нема.
Це тільки, це тільки початок. Ну, якщо вони два гектари оце отак походять, то все вийде. Тоді вже дум, думатимуть, це думають картоплесажалку, а тоді вже будуть думати треба сівалку на гарбузи. Бо Ярик вчора як порубав ямки, то вже сьогодні казав, будемо робити
Ми же ж торік планували.
да-да, ту приблуду, щоб рити ярочки і не сапати, не нарубувати ямки. Виміряють. М-м. Красота.
<laughs> Анжела, роздівайся. Трактор не вспіває їм рити, во дають. А ще як я візьмуся. Ой-ой-ой, спалила вчора плечі. То треба якусь собі сорочку тонесеньку. Так, вже другий городик засадили. Так, ідемо далі. Так, і ще один кусочок посадили. Наскільки легше, коли він риє. Так, і ще один кусочок посадили. Невеличкий. Ідемо далі. Фу, я вже їх догнати не годна. Так, і ще один кусочок.
Сапою би стільки не посадили.
Ні-ні.
А я не бачу високо.
Ну, я не можу нижче трубу поставити.
Оце сівалка.
Краєчок.
Так, до нас сьогодні приїхав наш заказ.
Це, напевно, аж того є.
Дивіться,
Да, ось он, з цієї
Якась одна.
Аж у вуглі ось.
сторони є така, да.
Є така? Ага.
які ж гарні квіточки.
І червона, одна тут, а одна там є вона.
М-м-м, яка краса.
Ось такі, диви, теж темніші, ободочок.
Ага. Ой, такі гарні, капець.
Диви, як вони такі розрослися так гарно, диви, які гарні.
Так, що тут ще? Отакі, да?
Угу.
А ти витягуй на землю, котрі ти вже, щоб не попутала.
Так.
Половинка Анжелі, половинка нам.
Так, і що тут ще?
А воно, бачиш, біла одна і розова одна, то пофіг, яку, яку хочеш, таку
Я що не повторю. Такі білі.
Да.
візьмеш. І ота, напевно, блідна одна. Я оця що.
Оця, да? Ні, дві ось. Тільки одна якась така, друга така, бач.
Ага, розовіша, да.
Інтересно.
Да, бери собі.
А біла щось одна чи що?
Угу.
Угу.
Так, і що тут ще?
Гарно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Читай.
Ще три.
Угу.
Ось о якісь.
Фіолетових чотири, бачиш?
Угу. Ну, вона якась одна темніша, одна світліша. Та байдуже.
Да, одна світліша.
То бери якусь.
Оце вони теж якісь.
Бери.
Ні.
Така, ось отака і така ось.
Да, оці, ось оця, їх три.
Угу.
А ця якась світліша. І ця ось якась бледна така.
Очі розбігаються.
Не знаю я їх тут ще беру. У мене якісь всі розові.
То бери ще темнішу якусь.
Не знаю, ось оцю візьму. Та там на цвинтар посадити, яка різниця. Бо всі разні кругом.
Ви їх будете садити?
Ну да, посадимо.
То
Два, три.
Красота.
чашечки додому на розсаду бери.
Тож да, да, чашечка додому.
Так, і ще, ще такі квіточки.
То ви вибрали таку квіточку, як бабки люблять, да?
Да, таку собі вибрала.
Ну, оце казала Таня, що вона оця маленька, оця, її не треба багато місця, їй хватить на ціле літо
Оця.
Що рижий?
цього місця у кошикові.
А, ти очапав?
Бо оці ампельні петунії ми купляємо і забуваємо за них, наче, а вони починають пропадати, бо їм місця мало.
Ге. Що там? Очапав, да?
А я спеціально хотіла оце таку, щоб, щоб їй місця хватало.
Я ще не бачила таку дрібненьку. Угу.
Трошки очапав, да, Рижий?
Так, а оце ти як казала, зветься, то я вже забула.
Та й дал.
Тайдал. Це сказали посадити у квітничок і спостерігати, як вона буде,
Будете ціле літо показувати, як вона гарна.
да, як вона себе буде розростатися, як вона себе буде почувати. Ну, будемо спостерігати.
Боже, як пахнуть.
Дуже, дуже гарні квіточки.
Ой, такі аромати.
Хто хоче замовити, ми вам
Пишні кущі такі.
Угу.
лишимо що, ссылку, да?
Номер телефону
Да, можете в
Номер телефона.
на Вайбер.
описі і закріпити у коментарі,
Так.
бо, може, не всі знають в опис зайти.
Хто схоче, хто схоче, да, хто схоче заказати собі, ми заказали і нам сподобалось, дуже гарні.
Хто місний, то село Здобуток.
Да. Хто місцевий, як, а я не знаю, як її.
Село Здобуток
Здобуток жовтня. Ні, вже, а,
Не,
було, вже не вже
був.
просто
здобуток.
Да,
Здобуток, я ж вам кажу.
І на базарі, в базарні дні.
здобуток, я вже й забула. На базарі, да.
Таня.
Так, сьогодні ми вже з гарбузами покінчили, це на сьогодні. І досаджуємо фасольку. І без маркера, і рівненько. От набите око. Колись я сапала, да, колись я садила ямками під сапу. Ну, Наташа сівалочкою. Так легше. Ну, для, для мене легше.
То ж так швидше. Скільки ямок треба нарубати?
Швидше. Вона каже, що легше і швидше. Ну, да. Фасольку у нас люблять. Так, таку латочку посіяли. Вже зайшло сонечко. Вже рухаємося додому. Всім на добраніч і тихої всім ночі.